двадцятого липня у Києві відбудеться фестиваль трансформаційних ігор «Яскрава Фест», на якому буде представлено десять різних ігор. І в тому числі я буду присутнім у якості ведучого трансформаційної гри «Моя любов». Тому я вас щиро запрошую на цей фестиваль. І чому насправді вам варто на ньому бути? Тому що ви отримаєте відповіді на свої питання, знайдете рішення своїх запитів, отримаєте нових друзів, корисні контакти, знайомства і багато-багато чого іншого. На грі може бути присутніми всього сім людей. І, до речі, одне місце на мою гру вже зайнято, тому якщо ви хочете потрапити саме до мене на гру, то варто вам поквапитися. Але ви так само можете прийняти участь у будь-якій іншій грі, яка представлена на цьому фестивалі. І для вас у мене є унікальна пропозиція, тому що я маю три квитки по найнижчій ціні. Якщо ви хочете бути присутніми на цьому фестивалі і отримати максимальну користь для себе, то пишіть мені в Дірект, я надам вам більше інформації про цей фестиваль.